Тільки-но приїхав до нас ось такий гарний Mercedes GLC 220 D 4MATIC на повному приводі, на передовій LED-оптиці, на панорамі. Перша реєстрація липень 2020 року, 2-літровий турбодизель, 143 кВт, коробка автомат, 9 ступ, 9G-Tronic, пробіг 249 тисяч. Присутній додатковий комплект зимньої гуми на 18. Мінімальна ціна до віддачі 22 тисячі 700 євро. Пройдемось по кузову. На задній кришці багажника є така вм'ятинка. Права дверка теж має отаку вм'ятинку. Ліва дверка з мінімальною потертістю. Ось ще один дефектик. Є мізерні оббитості від камінчиків. Це звичайна ситуація для вживаних автомобілів, особливо якщо машина часто їздила по трасі. Фари в гарному стані, бампер цілий, решітка ціла. Лобове без сколів. Задній бампер виглядає чудово. Панорамний дах повністю цілий. Лакофарбове у заводському стані.
Днище Мерса в порядку, жодних слідів ударів, іржі, підтікань немає. Усі захисні елементи на місці, пошкоджень чи слідів ремонту не видно. Гума на 18. Протектор задовільний. Зношення гальмівних дисків та колодок мінімальне, запас ще є. Легкосплавні в повному порядку. Стан багажника відповідає пробігу, є невеликі сліди експлуатації, однак загалом виглядає задовільно. Значних пошкоджень або серйозних дефектів немає. Бачите, ручка, яка відкриває нижню частину багажника, пошкоджена. Погляньте, як класно просто з кнопки відкидаються задні сидіння. Крутяк. Задній ряд сидінь виглядає приємно.
До речі, цей Мерс має круту преміальну акустику Burmester. Тестував, звучить дуже якісно. Фаркоп паше. Механізми багажника працюють чітко та без затримок. На мою думку, для такого кілометражу в 249 тисяч це авто збереглося цілком добре. Салон не виглядає втомленим. Видно, що авто експлуатувалося дбайливо. Регулювання сидінь працює справно.
Кондьор працює. Підігріви сидінь функціонують. Склопідйомники та регулювання дзеркал працюють коректно. Прикольна ось ця сенсорна панель керування мультимедіа, легко реагує на дотики і жести. За допомогою неї доволі зручно перемикати музику, масштабувати карти або просто гортати меню. Доступне різнокольорове підсвічування салону, яке можна змінювати на свій смак. В автомобілі, само собою, є адаптивний круїз-контроль, адаптивне дальнє світло, котре автоматично затемнює частину променя, щоб не засліплювати інших водіїв. Асистент утримання в смузі, моніторинг сліпих зон, система екстреного гальмування і, звісно ж, є підтримка CarPlay та Android Auto. Двіжок запускається з півоберта, впевнено тримає оберти, працює тихо і стабільно.
Під капотом жодних слідів втручання. Стан заводський. В ходу цей мерс поводиться чітко та збалансовано, по підвісці ніяких нарікань, кермо гостре і точне, а коробка передач перемикається плавно. Дивіться, як класно працює автоматичне паркування. Машина пропонує тобі місце, ти обираєш, яке тобі підходить, далі вона сама керує рулем і акуратно виконує маневр. Кого цікавить детальніший огляд цього Мерседеса, звертайтесь за номером в описі під відео.